Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. Сьогодні в нас буде огляд такого трактору від компанії АгроКар. Називається Spike, модель TK 904. Але це не звичайний, друзі, бо я пам'ятаю, робив огляд. До речі, хто ще не бачив, можете перейти на канал і подивитися. Це оновлена модель TK 904. Тут є багато оновлень. До речі, друзі, компанія АгроКар випустили також новинку 105-сильний тракторець. І, до речі, вони хочуть повністю якось перейти в виробництво, щоб випускати трактори з усіх деталей, скажімо так, українських виробників. І це не може не радувати, друзі. Це буде дійсно круто, що в нас буде перший тракторець в Україні, який дійсно випускається, який виготовляється, ну, виробляється в нас в Україні. І це дуже круто. А сьогодні подивимося оновлений TK 904. Тому, друзі, бажаю приємного перегляду і погнали. Зараз подивимося це відео. Знайшов трішки часу, щоб зняти цей огляд. Ось, я не хотів його пропустити. Ну, я просто не міг це зробити, бо новинка. Ну, як новинка? Оновлений тракторець Spike TK 904. От. І хочу подивитись разом з вами, що ж вони тут додали, що вони змінили в цьому тракторі. Ну що ж, друзі, давайте починати. Поїхали.
Деяких клієнтів постійно турбує питання. Це ютовський чотирьохциліндровий, навіска з єврокрюками та яблуками, надійний кондиціонер, вперед, назад, спинка наклону, бак 85 літрів. Маємо систему обдувки, пістолетик, 2 тони без проблем. Камера заднього огляду, лючок. Є кнопочка, за допомогою якої вмикається, вимикається маса. Саме в два рази більше, ніж на попередніх TK904.
АгроКар. Красавці. А ну-ка подивимось зараз.
Зустрічайте TK904 Spike нової конфігурації. Саме на даному трактору було реалізовано усі побажання клієнтів, які прибували на наші торгівельні майданчики.
О, це добре.
Чіткі лінії та агресивний погляд. Скляна кабіна підкреслює стилістичність поглядів європейських стандартів. Освітлення нижньої та верхньої лінії допоможе вам працювати як у вечірній, так і в темну пору доби.
Та ти що, яка морда? Шикарно.
Попереду знаходяться противаги в 360 кг, а це саме в два рази більше, ніж на попередніх TK904.
О, солідно.
Позаду також встановлені груза по 45 кг, в цілому їх 8 штук, в загальну вагу 380 кг. Під капотом двигун у нас без змін. Це ютовський чотирьохциліндровий 4,2 об'ємом двигуна, турбінкою та паливною системою Євро-2.
О, ютуб.
Ми встановили повітряно-касетний фільтр, який знаходиться саме тут, біля радіатора.
О, спереді.
Попереднє місце розташування його було збоку на кабіні.
Цікаво.
Відбулися також і певні видозміни по гумі.
До речі, друзі, це що вони таке рішення прийняли, то це цікаво, я скажу вам. Фільтр собі під капотом, він не заважає збоку. От, обслуговувати його теж непогано собі. Дуже зручно, він відкрив капот, там достав ці касети, да, продув його, це все почистили і обратно собрали, поставили і все. Закрив капот і поїхав далі працювати. В принципі, непогано, непогано. Збоку нічого не заважає, як я вже кажу, цієї труби нема здорової, яка часом на деяких моделях тракторів заважає огляду і не видно нормально передні колеса. І вже якщо використовувати тракторець в обробітку міжряддя, то вже не дуже зручно. Як ми могли бачити, на моделях скаути є така проблема, що ці фільтра мішають. Просто ця труба торчить, вона закриває огляд, а з правої сторони, получається, вихлопна труба закриває. І виходить таке, що не дуже зручно саме кабінники трактора з цим розташуванням таким. Більш новіші моделі я дивився. До речі, ще якось оглянемо Fighter, мені дуже подобаються такі тракторці. 24-ку глянемо, 40-ку, 50-ку, з кабіною, без кабіни. Там ці, що з кабіною йдуть, там цікаве рішення, там уже вони вихлоп перенесли по краю кабіни. І так само і цю трубу із повітряно-масляним фільтром теж змістили по стойки кабіни, тому воно не заважає і добре видно передні колеса. І для міжрядки це якби плюс, набагато зручніше і видно вам добре міжрядді, щоб і могли собі нормально обробляти. Ну тут взагалі теж шикарно перемістили, теж мені подобається.
Встановлено вже радіального типу варіант. Передній міст у нас встановлений редукторного типу від компанії GAT.
О, міст потужно видно. О, ГАТ це хороші мости.
Встановлено пластиковий бак загальним об'ємом у 85 літрів та інтегровано в нього саме ступеньки.
О, цікаво.
Позаду знаходиться ресівер, бистросйомчик на обдувку, який знаходиться в салоні, розподільничок з одним плаваючим на навіску, трьохточкова навіска з єврокрюками та яблуками та причіпне.
Угу. Потужно теж бачу така.
Маємо вал відбору потужності 540 на 1000 в стандарті на 6 шліців, без проблем можна замінити і на 8, в залежності від того, що у вас по прицепному.
Так. Ну, класно.
Та маємо ось таку шкалу. Дана шкала показує, який об'єм на даний момент знаходиться в бачку по гідравлічно-трансмісійному мастилу, коробки та мосту. І на навісці
О, це, до речі, теж, друзі, великий плюс. Ти можеш собі контролювати і дивитися, який в тебе рівень мастила, і, ну, так зручно набагато.
Так що прикольна тема, як то кажуть. Вроді мелочь, але приятна така модифікація. Таке доопрацювання, я вам скажу. Так, що там ще? Ну, навіска потужна, дивлюсь, видно мости. Блін, фірми GAT, наскільки я знаю, це чудові мости. От, що вони зарекомендували себе дуже шикарно, вони надійні, потужні. Це цікаво, цікаво. Що тут ще вони додали? Зараз подивимося. До речі, зараз, я думаю, кабіну ще покажуть, то глянемо, що там всередині, можливо, теж щось змінили.
Вісі задні залишилися все ж ті самі потужні циліндри, які в нас були на попередніх тракторах. Та маємо ось такий пневматичний вихід на прицеп. І що ж може підняти дана навіска?
Нормально.
2 тони без проблем. На попередніх версіях тракторів TK 904 гідравлічні бачки знаходилися над коробкою та мостом.
Ого. О.
В цій же моделі ви можете побачити бачок з загальним об'ємом до 30 літрів.
Шикарно.
Маємо ось таку шкалу, згідно якої можемо здійснювати візуальний контроль, скільки в нас оливи в бачку знаходиться. По продуктивності самої гідравліки тут стоїть насос, який може за хвилину качати до 45 літрів. І це дуже важливо.
Ну, непогано. До речі, цікаво зробили, да? Показує рівень мастила також гідравліки. Ну, це шикарно, шикарно. Я кажу, вроді мелочні такі, да, доопрацювання, але ж, ну, наскільки зручно, і це покращує контроль за оливою, скільки у вас і, до речі, видно, і наскільки вона засмічена, вдруг що там. Ну, коротше, дуже зручно і це якби плюс, реально. Цікаве таке рішення. Бачимо, що по освітленню напічкали, звісно, я бачу, непогано так. Можна ночі працювати як днем. Камера заднього огляду з ночним режимом, я бачу. Ну, прикольно, прикольно. Давайте далі дивитись.
Камеру ми також залишили для того, щоб контролювати всю навісну та прицепну техніку. Ходімо зі мною до салону.
О! Давай ну, показуй, що всередині. Вау, та ти що? Шикардос. Ой-ой-ой. Сідушка Крамер, здається.
Відчувається відразу зручне сидіння від компанії Grammer.
Да? Ну, вообще топ.
Воно анатомічно зручно розташоване, має просто цілу кучу всяких регулювань: вперед, назад, спинка наклону та підлокітнички.
Да, Грамер. Та ти що?
Попереду кермо з можливістю регулювання по куту нахилу.
Іномарка.
Регулюється воно, натискаючи ніжкою сюди, опускаємо та піднімаємо. Досить таки інформативна панель приладів, дуже багато інформації на ній відображається, починаючи від мотогодин, тут по акумулятору видно, Яка потужність на даний момент по паливному баку показнички.
Нормально. Та ти що?
Також ми маємо температурний режим для контролю. Ну і в цілому по помилках, яких у нас на сьогоднішній день немає. Повністю змінена була кабіна, але із самих таких ніштячків є кнопочка, за допомогою якої вмикається, вимикається маса.
Ох ти що!
Там можна, не враховуючи того, що тут паливна механічна система, можливість все ж таки у нас є вмикати та вимикати ключиком, заводити і глушити даний трактор.
Прикольно.
Маємо в салоні кабіни шумогідроізоляційний коврик, який максимально ефективно забезпечить мінімум попадання пилу, бруду та звуків із зовні.
Шикарно. Та ти що, який пол? Красота, просто, хлопці.
Враховуючи дані бугорки по краям самого коврика, це дозволяє мінімізувати набивання пилу в таких місцях, де куди міг би той пил потрапити. Деяких клієнтів постійно турбує питання.
Шикарно.
Кабіна тут майже повністю скляна, наскільки зручно та можливо буде працювати в літній період часу. Не турбуйтеся, тут встановлений надійний кондиціонер, який справляється без проблем із різними погодними умовами. З лівої сторони у нас розташований реверс для комфорту та зручності в процесі експлуатації.
Але бачу, реверс трошки задалеко стоїть, наче, ні? Хлопці, напишіть на коментарях, бачу, він так якось так потягнувся вперед. Тобто, якщо ти включиш вперед, щоб їхати, то дуже так далеченько треба тягнутись. Але я замітив, що є такі нюанси в ДТЗ-шках. Он Юрій Сербін недавно знімав на каналі, показував, що він цей рычаг трішки собі змінив хід, відрегулювавши тяги, щоб він трошки ближче був, бо, каже, теж незручно, якщо вперед включать, то ніби треба нахилятися вперед трошки. Ну, вроді мелоч, наче, да, але ж все одно, ти ж, виходить, якщо є реверс, ти часто цим рычагом користуєшся. Тому треба постійно вперед-назад, і це нагинатися вперед-назад, то якось не дуже зручно. Ось, тому бачу, що тут якби є такий нюанс. Але якщо тут так само воно через тягу йде, то можна, в принципі, відрегулювати, щоб ближче до оператора і щоб було трішки зручніше його вмикати. Ну, але кабінка, я вам скажу, просто якийсь космольот, реально, хлопці. Топовий 90-ік, як на мене. Не знаю, мені кажеться, в скаута 90-ік не настільки шикарно все зроблено, як тут. Що давайте дивитись далі. Ну поки що, блін, шикарно, мені подобається.
З правої сторони ми маємо ручний газ. Встановлено такі рычаги перемикання, як в автомобілі.
О, ручний газ шикарний вже. А не такий, як в мене на мототракторах.
Тобто немає длинного рычага, який ми тягаємо. Тут все плавненько перемикається і сама коробка
Опа! Та ти що? Подивіться на це, друзі. Ось цей, що ближчий рычаг, це коробка перемикання передач. Перша, друга, третя, четверта.
А також я бачу, вищий рычаг теж коротенький стоїть, це вже, мабуть, на режими. Повишений, понижений. І там, мабуть, їх 4 чи 3 режими є. Та ти що, просто шикарно. Але подивіться виконання яке, прошите червоною стрічкою, он, типу якийсь кожзам, да? Кожа молодого дермантинця.
Нічого собі!
Короче. <laughs> Але наскільки зручно, рычаги коротенькі. Під рукою, як вже в дорогих таких, скажем, більш потужних тракторах, там, ну, шикарно, реально шикарно. Це наскільки зручно, такі рычажки коротенькі, все, ну просто, я вам кажу, це просто муа, це дійсно, оце доопрацювання шикарне, а не ці палки, які торчать, блін, від самої підлоги, там такі метрові ці палки, ці тички, патички, коротше. А тут все під рукою, все зручно і естетично гарно виглядає. Я думаю, ви за мною погодитесь, напишіть в коментарях, будь ласка. Ладно, дивимося далі.
Коробка в нас синхронізована. Маємо 4 швидкості та маємо 3 діапазони по передачі.
Ого! Три діапазони.
Тобто в цілому в нас виходить 3 на 4, тобто 12 на 12, бо в нас також є реверс, як я вже й казав. Саме дана коробка укомплектована синхронізаторами.
Шикарно.
Тут також виведено рычаги регулювання навісним обладнанням та крайня це трьохточкою регулювання вверх-вниз.
Це супер. Та ти що, просто
І також встановлено пульт системи кондиціонування.
красота.
Включити, виключити, зменшити режими та змінити температурний режим.
Та ти що?
Маємо систему обдувки, пістолетик, під низом є бистросйомчик виведений, можна відсоєдинити. Система вентиляції та обдуву. Ці в стійках вона є, позаду, попереду, збоку лючок. Кому кондиціонер не потрібний, можна користуватися люком або в класичному виконанні вентилятором.
Шикарно. Та ти що?
І ось такий планшет у нас знаходиться попереду, під рукою у водія.
Карлсон. О, шикарно.
Bluetooth, наприклад, для під'єднання вашого гаджета, телефона, виводити якусь інформацію, камера заднього огляду та можливість приєднання ще декількох камер чи будь-чого, що вам буде потрібно. Сьогодні ми ознайомилися із новим трактором TK 904 нової конфігурації.
Супер. Лайкос.
Кого зацікавили дані трактори, телефонуйте, надамо вам більш технічні дані, кого цікавлять детальніші, чи по системі оплати або купівлі.
Так, ну що ж, друзі. Ось такий оновлений апаратик. Блін, ну як на мене, я вам скажу свою думку. Апарат просто огонь, пацани. Просто мені здається, що це топовий 90-сильний тракторець.
на ринку України. Якщо реально, якщо чесно, то ну, крутішого я ще не бачив. В плані технічному, як ми бачимо, що мости потужні, навіска потужна ззаді, все, гідровиходи, ну все шикарно так ергономічно зроблено. Ну просто, не знаю, я, чесно, я, блін, вражений і дійсно компанія АгроКар, бачу, що йде вперед, розвивається. І подобається те, що вони прислухаються до клієнтів, ну, що дійсно роблять якісь оновлення, покращення. І це дуже круто. Це якби плюс для компанії АгроКар. Це шикарно. Оце мені подобається. Кабінка, ну просто, це взагалі якийсь космольот, реально, як я вже казав. А синхронізована коробка, то це взагалі просто топ, хлопці. Можна на ходу перемикати передачі, нічого у вас не буде шкриготати там. Ні, ну, дійсно, топові покращення, я вам скажу. Це вже інший рівень. Техніка дійсно достойна уваги. Хто бажає 90-ка купити собі, я б рекомендував придивитись саме до трактора Spike TK904 від компанії АгроКар. Ну, шикарно. Я бачу, що дійсно компанія розвивається, покращують з кожним разом свою техніку. Це дійсно достойно. Достойно лайка. Тому прожміть в коментарях, кому сподобалась модель і оновлення даного тракторця. Ну, як на мене, шикарно, я ж кажу, це просто, просто топова 90-ка. Коротше, шикарний тракторець, що тут казати. Так що, друзі, моя думка така. Не знаю, напишіть свою в коментарях, буде цікаво почитати. Ну що ж, а на цьому будемо закінчити це відео. Підписуйтесь, залишайтесь зі мною, огляди ще будуть, по можливості буду знімати. Дякую за увагу. Ну що ж, друзі, ось таке було відео. Ось такий огляд оновленого тракторця на 90 кінських сил від компанії АгроКар. Тракторець Spike TK904. Ну що я хочу сказати, в принципі, непоганий тракторець. Дійсно, з цими покращеннями виглядає достойно, я вам так скажу. Ось, тому, в принципі, можна розглядати до покупки. До речі, у Вовки Бруса є, хто не знає. Та, але я думаю, більшість вже знають, бачили. Вовчика 90 сильний теж Spike, але ще попередньої версії старішої. От, то, в принципі, Вовчик на ньому все робить, працює, каже, ну, задоволений. Ось, поки що нічого поганого, так сказати, не сталося з тракторцем. Ну, з часом подивимося. Тому, я думаю, можна розглядати до покупки. Кого цікавить, можете замовляти. Я спілкувався, питав якось представників компанії, кажу, а будете випускати 24-ки, наприклад, чи 40-ки, там 50-ки? От, ну, сказали, що поки що не планують, тому не знаю. Можливо, з часом і будуть випускати, але Не знаю. Ну, подивимось, подивимось. Так що, друзі, якось так. Такий огляд був невеличкий. Подивились разом з вами. Ну, достойний апарат, я вам скажу. Ну, дійсно виглядає так солідно вже. І салончик шикарний, все так, рычаги, все чітко зробили. Оці рычаги КПП мені подобаються, там, типу, понижені, повишені. Ну, з діапазонами цими, да? Синхронізована КПП. От. Передній міст потужний. Ну, та взагалі шикарний, все, ну, мені подобається, реально прикольно. Салончик, ну, дійсно, покращення шикарні просто. Заслуговують на лайкос. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк. Ну, пишіть, як завжди, свою думку в коментарях, буде цікаво почитати. Ну що ж, а на цьому будемо завершувати це відео. Дякую всім за перегляд. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока. Ах, хорош апарат, да? Оце я розумію вже. Шикарно.
Він не спиняється навіть у дощ. Трактор Спайк, ти завжди знайдеш підхід, точ землю оре, мов у танці своєму. Трактор Спайк, ти у серці моєму. Його двигун — це ритм, що живе, поля вирують, життя тут цвіте. Трактор Спайк, ти легенда землі, без тебе, друже, не впоратись мені. Трактор Спайк — це найкращий трактор, потужний, надійний, не знає фактор. Трактор Спайк працює, мов грім, він мій залізний незламний дім.